Люди здавна для опису яких-небудь явищ або властивостей тіл використовували їхні характеристики. Наприклад, коли ми говоримо, що тенісна кулька менша за повітряну кульку, то маємо на увазі, що об'єм тенісної кульки менший від об'єму повітряної кульки. Об'єм – приклад фізичної величини. Ця величина характеризує загальну властивість тіл займати певну частину простору. Зрозуміло, що об'єми тіл можуть суттєво різнитися. Ще одним прикладом фізичної величини є швидкість руху, яка характеризує рух тіл. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Об'єм і швидкість руху – це далеко не всі фізичні величини, якими оперує фізика. Навіть у повсякденному житті ми маємо справу з великою кількістю фізичних величин, таких як довжина, площа, маса, час, шлях, температура. Для зручності кожну фізичну величину позначають певним символом – літерою латинського або грецького алфавіту. Таку фізичну величину, як шлях, можна вимірювати, наприклад, у кроках, але цей вибір не буде вдалим, оскільки довжина кроку у всіх є різною. Таким чином зрозуміло, чому люди здавна почали домовлятися про те, щоб вимірювати одну й ту саму фізичну величину однаковими одиницями. Зараз у більшості країн світу діє запроваджена у 1960 році міжнародна система одиниць, яку називають система інтернаціональна або скорочено СІ. До основних одиниць міжнародної системи належать метр – одиниця довжини, секунда – одиниця часу, кельвін – одиниця температури, кілограм – одиниця маси, ампер – одиниця сили струму, кандела – одиниця сили світла та моль – одиниця кількості речовини. Є й інші одиниці системи СІ, наприклад, об'єм вимірюється у метрах кубічних, а швидкість руху у метрах за секунду. Записуючи значення фізичної величини, треба навести символ, яким вона позначається, числове значення фізичної величини та її одиницю. Наприклад, цей запис означає, що швидкість руху якогось тіла становить 5 метрів за секунду. Для зручного запису великих і малих значень фізичних величин використовують кратні та частинні одиниці. Кратні одиниці – це одиниці, які більші за основні одиниці в 10, 100, 1000 і більше разів. Частинні одиниці – це одиниці, які менші від основних одиниць у 10, 100, 1000 і більше разів. Назви кратних і частинних одиниць містять спеціальні префікси. Наприклад, кілометр – кратна одиниця довжини, дорівнює 1000 метрів, а сантиметр – частинна одиниця довжини, дорівнює 1 сотій метра. У таблиці наведено найуживаніші префікси.
Значення фізичних величин одержують шляхом вимірювань. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Існують два види вимірювань – прямі і непрямі. У разі прямого вимірювання шукане значення фізичної величини отримують відразу, за показом вимірювального приладу. У разі непрямого вимірювання шукане значення фізичної величини визначають за певною формулою, підставивши в цю формулу значення інших фізичних величин, отриманих у ході прямих вимірювань. Так, щоб визначити площу прямокутника, спочатку за допомогою лінійки вимірюють довжину і ширину прямокутника, це прямі вимірювання, а потім обчислюють його площу за формулою. Для встановлення значень фізичних величин у ході прямих вимірювань використовують вимірювальні прилади. Зараз у науці, техніці та повсякденному житті застосовують як електронні цифрові вимірювальні прилади, в яких значення вимірюваної величини висвітлюється на екрані, так і вимірювальні прилади, під час користування якими значення вимірюваної величини користувач визначає за шкалою. Вимірювальний прилад зазвичай містить інформацію щодо одиниць, у яких подається значення вимірюваної цим приладом величини. За шкалою можна встановити дві найважливіші характеристики вимірювального приладу – ціну поділки шкали приладу та межі вимірювання. Ціна поділки шкали вимірювального приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Визначимо ціну поділки лінійки. Для цього оберемо два значення, які наведені на шкалі, наприклад, 8 і 7 см. Знайдемо їхню різницю. Визначимо кількість поділок між рисками, поряд з якими вказані ці значення. 10 поділок. Отриману різницю поділимо на кількість поділок. Отже, ціна поділки шкали лінійки становить 0,1 см. Межі вимірювання приладу – це найбільше та найменше значення фізичної величини, які можна виміряти цим приладом. Так, верхня межа вимірювань лінійки дорівнює 14,6 см, нижня становить 0. Верхня межа вимірювань термометра плюс 50 градусів Цельсія, нижня мінус 50. Площу фігури, яка має неправильну геометричну форму, можна визначити за контуром цієї фігури, намальованим на папері в клітинку. У таких випадках площу фігури обчислюють за наведеною формулою, де n – кількість цілих квадратів, k – кількість нецілих квадратів, S0 – площа одного квадрата. Площа фігури у прикладі дорівнює 4025 мм квадратних. За наведеним прикладом спробуйте визначити площу своєї долоні.